Вітаю вас, шановні вчителі! Сьогодні хочу дати відповідь на три найпоширеніших питання, які задають мені під час консультацій та у коментарях до моїх відео. Перше питання стосується ранкових тривог. Чи має учитель під час тривоги йти на роботу і чекати в укритті у школі? Якщо ви перебували вдома або знаходилися по дорозі на роботу і оголосили повітряну тривогу, то що ви маєте зробити в першу чергу? Дочекатися відбою повітряної тривоги в безпечному місці. Якщо є можливість, попереджаєте про можливе запізнення. Після відбою, дотримуючись усіх заходів безпеки, вирушаєте на роботу. Інформуєте адміністрацію, класного керівника, учнів про можливе запізнення. Ні в якому разі під час тривоги не йдете пішки на роботу. Тут діють кілька законів. Закон України про повну загальну середню освіту, частина четверта статті тридцять восьмої, стаття сто тридцять п'ята Кодексу законів про працю, стаття сто тридцята Кодексу цивільного захисту України. В основному вони говорять про те, що роботодавець зобов'язаний забезпечити безпеку працівників під час виконання ними своїх професійних обов'язків. Про яку безпеку можна говорити під час повітряної тривоги, якщо ви знаходитеся поза навчальним закладом, то ви в першу чергу маєте попіклуватися про свою безпеку. Багато хто з вчителів боїться, що тривоги тривають довший час, і за цей час, якщо вони не знаходяться у навчальному закладі, керівник може звільнити їх за прогул. От вам коментар юриста. Невихід на роботу внаслідок ведення воєнних дій та пов'язаних з ними обставин, в тому числі повітряної тривоги, не може бути підставою для звільнення за пунктом четвертим частини першої статті сорокової Кодексу законів про працю, тобто прогул, тому що це обумовлено необхідністю збереження життя та здоров'я працівників та їхніх сімей і вважається як відсутність на роботі з поважних причин. Відсутність працівника на роботі під час повітряної тривоги буде з поважних причин, якщо час відсутності на роботі співпадає з повітряною тривогою, плюс час на дорогу, плюс працівник повідомив керівника про причину відсутності. Підсумуємо і додам від себе. Шановні вчителі, вимикайте свою гіпервідповідальність. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, це попередження для всіх.
Рятуйте своє життя. Ваше життя не менш важливе, ніж життя інших. Будь ласка, бережіть себе. Наступне питання, точніше, хибне твердження. Під час військового стану роботодавець має право залучати працівників до будь-якої роботи. Ой, вас дурять. Офіційно дозволяю плюнути в обличчя тому, хто це вам говорить. Тому що стаття третя Закону України про організацію трудових відносин говорить, цитую, у період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором без його згоди, крім переведення на роботи в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Кома. Якщо така робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я, кома, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також в інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей з оплатою праці за виконану роботу не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. А також стаття шоста цього ж закону, пункт перший. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо. Тобто, якщо вам говорять керівники школи, що ви маєте чергувати в свій післяурочний час чи перебувати своїм класом, коли ваші уроки закінчені, тому що військовий час і в дію вступає закон про військовий час, то вас це не стосується, бо ви, школи, не є об'єктами критичної інфраструктури. Це крапка. І останнє на сьогодні. А в посадовій інструкції прописано, що ми маємо виконувати накази директора. Директор прописує все це наказами, і ми маємо це виконувати. Це найсильніший біль. З одного боку, це правда. Накази директора ми маємо виконувати.
З іншого боку, накази директора і інструкція має відповідати законодавству. А конкретно тридцять восьмій статті Закону України про повну загальну середню освіту, де написано, що керівник навчального закладу зобов'язаний затверджувати правила внутрішнього розпорядку та посадові інструкції. Звертаю вашу увагу на ключове слово затверджувати, писати ці інструкції і писати ці правила керівник не зобов'язаний. І накази має він писати відповідно до нормативних документів, законів, положень, тих самих правил внутрішнього розпорядку. До речі, правила ці можна і треба змінювати час від часу, так і посадові інструкції час від часу треба змінювати, доповнювати, щось викреслювати, щось додавати. І вчителі мають безпосередньо брати в цьому участь. Я знаю, як це зробити, і можу допомогти вам. На курсі «Вчитель має права» ви за шість коротких уроків дізнаєтеся про те, які статті, яких законів захищають вас від зайвих обов'язків, тиску з боку адміністрації, упереджень. Пройшовши курс, вас буде не так легко надурити. Ви станете повноправним членом колективу, здатним покращити умови своєї праці. Ви не будете чекати рятівника чи захисника, а самостійно зможете відстояти свої права. Я запрошую вас на курс «Вчитель має права». Його ви зможете знайти в шапці профілю чи TikTok, або написавши мені в Дірект. Час перемагати!